Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, говоримо у програмі «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні двадцять перше листопада, п'ятниця. Головна тема, яку зараз всі обговорюють, це план США, мирний план, який називають, називають його Трампа, там двадцять вісім пунктів, і про це зараз всі говорять. Отже, давайте разом подивимося, як реагують на це в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, газета The Washington Post. США тиснуть на Україну, щоб вона підписала мирну угоду до Дня подяки або втратила підтримку. Ну, День подяки – це четвер, двадцять сьоме листопада. Тут достатньо велика стаття, я буду трохи її цитувати. США надсилають сигнали про те, що все може бути знято з переговорів, якщо Київ швидко не підпише пропозицію, розроблену спеціальним посланником Віткофф, зазначає The Washington Post. Цей план є чисто російським, додав високопоставлений європейський дипломат, підтверджуючи крайній термін на День подяки та погрозу скоротити підтримку. Ну, це все давалося на умовах анонімності. Європейські лідери планують зустрітися в суботу на полях саміту Великої Двадцятки в Йоганнесбурзі, щоб підготувати контрпропозицію, яка, на їхню думку, буде більш сприятливою для України. Ну, двадцять другого — двадцять третього листопада буде саміт джі двадцять в Південній Африці, так, в столиці Йоганнесбурзі. Окрема людина, знайома з цим питанням, сказала, що хоча обіцянка Вашингтона припинити підтримку Києва є реальною, вона, ймовірно, не буде виконана щонайменше протягом двох тижнів. Європейські лідери висловили свою підтримку Україні у п'ятницю, а лідери Франції, Великої Британії та Німеччини провели спільну телефонну розмову з Зеленським і, схоже, відмовилися від кількох ключових пунктів плану, пише The Washington Post. Це включає, серед іншого, забезпечення того, щоб лінія зіткнення була відправною точкою для порозуміння, щоб українські збройні сили залишалися здатними ефективно захищати суверенітет України, заявив речник німецького уряду Стефан Корнеліус. Зеленський у четвер запросив зміни до документа, і команда Дріскола погодилася. Ну, це був міністр армії США, так, секретар сухопутних військ з візитом е, у Україні. І от тут пише Вашингтон Пост, що е, Дріскол погодився, що деякі зміни можна внести, сказав один із чиновників, хоча Київ досі не зрозумів, які пункти можна буде коригувати. Документ спочатку підпишуть Зеленський і Трамп, перш ніж його пред'являть росіянам, зазначає Вашингтон Пост. Схоже, США розділили команди між Віткоффом і Дрісколом, щоб вони грали хорошого та поганого поліцейського. Росія отримує фактичне визнання свого контролю над Кримом, Луганськом та Донецьком, а також над незаконно захопленими нею районами Херсонської та Запорізької території. А конфлікт у цих регіонах буде заморожений на нинішній лінії фронту, пише The Washington Post.
Україна буде змушена закріпити в своїй конституції, що вона не прагнутиме вступити до Західного альянсу НАТО, погодившись водночас значно скоротити чисельність своїх збройних сил з вісімсот тисяч вісімсот п'ятдесят тисяч до шестисот тисяч. В обмін на такі суттєві поступки озброєному загарбнику Україна отримує надійні гарантії безпеки, хоча план не містить жодних формулювань щодо того, що це означатиме. Крім того, запропоноване врегулювання заборонить присутність будь-яких військ НАТО на українській землі, фактично відхиляючи європейські пропозиції щодо направлення військ для стримування Росії від повторного нападу. Ну, ми мали на увазі цю, ці всі гарантії безпеки, щоб там знаходились війська, щоб Україна, щоб на Україну знову Росія не могла напасти. Ну, насправді це дійсно, це виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже е, дивно, а за великим рахунком для України неприйнятно. Ну і також там е, посилання на одного чиновника, що, який додав, що це дуже схоже на угоду про корисні копалини, маючи на увазі угоду про економічне партнерство між Україною та США, яка надає Вашингтону преференційний доступ до майбутніх угод з Україною щодо корисних копалин. Ми модифікували її протягом трьох місяців, перш ніж її було підписано. Але ця угода укладена між США, Україною, Росією та Європою. Тому я думаю, що переговори триватимуть радше дванадцять місяців. Я думаю, що це початок мирного процесу, а не кінець. Ну, цікаво, чи буде е, в цей час припинення вогню. Речник Кремля Дмитро Пєсков у п'ятницю, пише Вашингтон Пост, заявив, що Москва не отримала жодних нових мирних пропозицій і додав, що Росія та США практично досягли прогресу з питань, які є подразниками у двосторонніх відносин. Тобто ніякого прогресу немає між США та Росією, так каже Пєсков сьогодні. Ну і тут е, пишуть і знову ж стосовно нашого корупційного скандалу. За останні тижні Зеленський був ослаблений великим корупційним скандалом, який охопив кількох його близьких соратників, який у поєднанні з виснажливими темпами російських військових ударів та повільним просуванням на місцях може залишити українського лідера зі зменшенням можливостей вибору, оскільки американські чиновники чинять на нього посилення тиску, щоб він погодився на угоду про припинення війни. Отак от пише про це американська газета The Washington Post. Велика Британія, Reuters. Україна працює з Францією, Німеччиною та Великою Британією над контрпропозицією до мирного плану. Україна, так, вони стосовно цього мирного плану двадцять вісім пунктів. Вони заявили, що вони його підтримують, але одне з джерел заявило, що контрпропозиція, ймовірно, включатиме і інші європейські країни, які доєднаються. Ну, це ж вже писало про це і The Washington Post, що в Йоханнесбурзі на джі двадцять, так, от там мають, в принципі, вони виробити контрпропозицію. Сподіваюсь, що так воно і буде. Британська газета The Guardian. Питання, що стосується України, має вирішувати Україна, заявив президент Фінляндії Стубб та інші високопосадовці Фінляндії. Прем'єр-міністр Великої Британії каже, що суверенітет України є фундаментальним принципом будь-якої майбутньої угоди, пише The Guardian.
Зокрема, він наполягав на тому, що Україна повинна визначити своє майбутнє під своїм суверенітетом після своєї розмови з президентом України Зеленським та іншими європейськими лідерами. Сьогодні це було у п'ятницю. Мова йде про цю телефонну розмову. Ми всі хочемо справедливого та міцного миру. Цього хоче президент Америки, цього хочемо ми всі, цитує Кіра Стармера The Guardian. І тому нам потрібно працювати з того місця, де ми знаходимося, для досягнення цієї мети. Але принцип, що Україна повинна визначити своє майбутнє під своїм суверенітетом, є фундаментальним принципом, сказав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Франція, агентство Франс Прес. Зеленський та Венс обговорюють мирний план. Президент України Володимир Зеленський в п'ятницю розмовляв з віце-президентом США Венсом, щоб обговорити план США щодо припинення війни в Україні, повідомляє джерело в українському, ну, в нашій адміністрації. Розмова завершилась там вони, коли це оприлюднили, там півгодини тому. Про це повідомило джерело, яке попросило залишатись анонімним групі журналістів, зокрема і журналісту агентству Франс Прес, і воно про це пише. Французька газета Le Monde. Мирне рішення для України має поважати і територіальну цілісність, попереджає Антоніо Гутерреш. Ну, безумовно, це має поважати, як він тут пише, і про статут ООН має дотримуватися, і так далі, міжнародне право. Мирне рішення для України відповідно до цих принципів також поважатиме резолюцію Генеральної асамблеї ООН, в яких чітко зазначено, що територіальна цілісність України і загалом територіальна цілісність держав всього світу повинна поважатися, сказав генеральний секретар ООН. Ну, не можна з ним тут не погодитись. Також Le Monde пише про те, що сказала е, Кая Каллас, так, верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та безпеки. За допомогою плану США щодо України Росія хоче запобігти санкціям США. Сьогодні той день, коли санкції США проти Росії мають набути чинності. Я сподіваюся, що ми не побачимо рішення про їх відтермінування, бо саме цього хоче Росія, сказала вона журналістам у Брюсселі. Росія також хоче, щоб ми відклали обговорення щодо репараційного кредиту, щоб заморожені активи не використовувалися на благо України, заявила вона після форуму, на якому зібралися двадцять сім держав-членів Європейського Союзу та країни Азії та Океанії. Ми повинні дуже твердо заявити нашим партнерам в Азії та Океанії, що ми не потрапимо в ці дві пастки, додала вона. Абсолютно з нею тут погоджуюсь. Німеччина, Suddeutche Zeitung. Мерц, Стармер і Макрон обговорили зі Зеленським мирний план. Вони провели, тут пише, телефонну розмову з президентом Володимиром Зеленським та обговорили мирний план США. Вони також погодились, що будь-яка угода, яка впливає на європейські держави, Європейський Союз чи НАТО, вимагає схвалення європейських партнерів або консенсусу серед союзників. Мерц, Макрон і Стармер мають намір продовжувати прагнути до мети захисту життєво важливих європейських та українських інтересів у довгостроковій перспективі. Це включає серед іншого забезпечення того, щоб так звана лінія зіткнення між військовим, військовим, військами обох сторін була відправною точкою для будь-якого порозуміння. Ну і пише також, за даними Більд, Мерц обговорить мирний план з президентом США Дональдом Трампом. Ну що ж, європейці включилися так реально вже наповну, бо вони дійсно залишилися за межами цього обговорення цього плану.
Іспанія, іспанська газета «El Mundo». Проект мирного плану США базуватиметься на того, щоб гарантувати безпеку України на статті п'ять НАТО, повідомляє Axios, на нього посилається El Mundo. Проект гарантій безпеки для України пропонує гарантії, засновані на статті п'ять НАТО, згідно з текстом, опублікованим у п'ятницю журналістом Axios. Угода, яка діятиме протягом десяти років з дати її підписання, передбачає, що значний, навмисний та тривалий збройний напад Росії через лінію перемир'я заважатиме, зважатиметься нападом, що загрожує трансатлантичному миру. Ну, я думаю, що насправді набагато краще, щоб там були розташовані іноземні війська. Це не найкращий варіант, бо цю статтю так ні разу ще конкретно не випробовували. Вони знову будуть там радитись, будуть консультуватись і так далі, і так далі. Італія, Італійська La Republica пише про те, що прем'єр-міністр Італії Мелоні поговорила телефоном з Мерцем. Мелоні вже прибула в Йоганнесбург, бо завтра буде там саміт джі двадцять. Ну і, зокрема, прем'єр Джорджія Мелоні провела телефонну розмову з канцлером Німеччини для попереднього обміну думками щодо американської мирної пропозиції для України. Про це заявили в офісі прем'єр-міністра Італії. Ну, сподіваюся, що все-таки вони дійсно на саміті, вони будуть, як тут пишуть, що е, буде продовжуватися вся ця розмова, так, вони будуть це робити сьогодні, будуть на завтра вже ніби щось має там прояснитися. Тобто найближчим годиною будуть вестися перемовини з приводу тих контрпропозицій, як зазначають в іноземній пресі щодо мирного плану Трампа. Будемо бачити, що буде завтра, але сподіваюся, що інтереси України таки там будуть захищені. От про це я хотів сьогодні з вами поговорити у програмі «Зарубіжжя», про те, що якою була реакція на Заході, у світі на цей план Трампа. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, давайте обміняємося думками, коментуйте, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!